У глибинах пустелі Нью-Мехіко серед скелі військових таємниць розташувався надсекретний дослідницький комплекс «Чорна Меза». Саме тут людство відчинило двері в інший світ і накликало на себе те, до чого не було готове. Це історія не просто вченого, це історія людини, яка вижила, коли світ буквально розвалювався навколо неї. Це Half-Life, історія Гордона Фрімена, початок легенди. Усе почалося в 1998 році в надсекретному науковому комплексі «Чорна Меза», розташованому серед пустелі штату Нью-Мехіко. Під час експериментів місцеві вчені відкрили портал в інший вимір – прикордонний світ Зен, який вони досліджували в різних секторах. У секторі F вчені регулярно вирушали в Зен в спеціальних костюмах HEV Mark 4, збираючи зразки флори, фауни та мінералів. У секторі C вивчали аномальні матеріали, а в секторі I навіть відтворили біоекосистему Зена всередині куполів. Попри наукові досягнення, головною метою Чорної Мези завжди залишались військові розробки. Одного дня до комплексу прибув таємничий урядовий агент, відомий лише як Джимен. Він приніс із собою унікальний кристал Зена, переконав керівництво провести над ним експеримент і особисто наглядав за всім процесом. Паралельно в Чорну Мезу прибуває доктор Гордон Фрімен, 27-річний фізик-теоретик. Він, як завжди, спізнюється на роботу. Комплекс переживає численні збої в системах, але експеримент скасовувати ніхто не планує. Його керівники Айзек Кляйнер і Ілай Венс змушують Фрімена зайти до тестової камери антимас-спектрометра. О 9:47 ранку Фрімен підсовує кристал під промінь. У ту ж мить лабораторне обладнання шаленіє. По комплексу розлітаються зелені спалахи, зникають люди, а з порталів починають вивалюватись істоти із Зена. Це каскадний резонанс. Подія, яка змінює світ назавжди. Створюється межвимірний розлом і починається повномасштабне вторгнення інопланетних істот на Землю. Уряд негайно відправляє війська. Морпіхи отримують наказ знищити всіх, хто залишився живим, щоб приховати масштаби катастрофи. Фрімен приходить до тями в зруйнованій камері. Його костюм рятує життя. По дорозі до кімнати керування він бачить хаос, паніку мертвих вчених, але Ілай і Айзек вижили. Фрімен отримує завдання прорватися на поверхню і викликати допомогу. Озброївшись монтировкою, він пробирається через сектор Сі, офіси, комунікаційні шахти та майже досягає верху.
У лабораторії Лямбда, сектор F, тим часом вчені намагаються відновити зв'язок і розібратися в тому, що сталося. До Чорної Мези вже прибули морпіхи, і починається повна зачистка комплексу. Все живе знищується. Фрімен бачить, як війська несуть великі втрати від істот Зена. Після встановлення зв'язку з Лямбдою він дізнається, тільки там можна зупинити резонанс. Але щоб це зробити, потрібно запустити супутник із ракети. Гордон пробирається до контрольного центру і запускає супутник. Але тепер він стає ціллю номер один. Військові дізналися, що він вижив і активно діє. У боях із новими істотами, включаючи гігантського гаргантюа та морпіхами, він зустрічає ворога нового типу – чорних оперативників Black Ops, які знищують навіть морпіхів. Фрімен потрапляє в пастку. Його б'ють прикладом і скидують у сміттєпрес. Він дивом виживає і знаходить шлях до біолабораторії, де бореться з істотами типу Alien Grunt, озброєними біозброєю. Фрімен пробирається через гідроелектростанцію, склади, злітну смугу, скелі та паркінги. Він бачить, що інопланетяни перемагають, військові здаються, залишають комплекс і готуються до килимового бомбардування. Перед самим вибухом Фрімен ховається у підземеллі і прямує до Лямбди. Там він дізнається правду. Вторгнення було сплановано, а резонанс не випадковий. Після вибухового успіху Half-Life студія Gearbox Software створила перше доповнення Opposing Force, яке показало події очима ворогів Фрімена – морпіхів з підрозділу Хеку. Історія тут не менш напружена, і саме тут з'являється другий культовий герой серії – капрал Адріан Шепард. Адріан Шепард – молодий, перспективний морпіх, який разом із загоном прибуває до Чорної Мези після початку каскадного резонансу. Їхній оспрей атакують інопланетні істоти, повітряні скати з Зена, і вертоліт розбивається. Шепарда витягують із уламків, а його загін гине, рятуючи йому життя. Він приходить до тями у польовому шпиталі, створеному вченими Чорної Мези, попри агресію з боку армії. Йому повертають зброю та видають бойовий бронекостюм PICV, створений на базі HEV, технологія Фрімена. Шепард опиняється перед вибором – виконати наказ і вбити всіх учених, чи піти проти наказу і допомогти вижившим. Він обирає друге і стає дезертиром, у якого тепер вороги не лише прибульці, а й свої ж колишні товариші по зброї.
Просуваючись у глибини комплексу, Шепард раптом потрапляє в пастку, руйнується підлога. Але у спостережній кімнаті з'являється Джимен і відкриває йому двері, рятуючи від загибелі. Після цього зникає без сліду. Поки інопланетне вторгнення посилюється, уряд приймає рішення знищити Чорну мезу ядерною боєголовкою. Шепард бачить, як його не пускають до останнього вертольота. Гермодвері зачиняються просто перед носом, а Джимен знову з'являється за склом і мовчки йде. Йому залишається тільки пробивати власний шлях до евакуації. У підземеллях Шепард дізнається про нову загрозу. Ще одне вимірювання, так зване Ікс-простір, з якого потрапили на Землю нові істоти. Їхня мета невідома, але деякі істоти, як от шовкові солдати, дуже схожі на вортигонтів. Їх супроводжують ефірні спрайти, кульки світла, які іноді вказують шлях Шепарду. Серед іншого, він приручає зброю спорометальник, організм, що стріляє спорами і живиться зеленими капсулами. Пробираючись далі, Шепард знаходить телепортаційну пушку, не як у Aperture Science, а розробку Чорної Мези, що переносить бійця в Зен і назад. Вона небезпечна, один неправильний телепорт і герой гине у вільному падінні. Так трапляється з кількома вченими на його очах. Шепард потрапляє до біокупола сектора Ай, де вчені вивчали флору Зена. Йому вдається приручити бернакла, що використовується як гак на тросі для притягування предметів або підйому. У каналізації він стикається з гігантським печерним червом, якого вбиває за допомогою токсичної зеленої рідини. На складах він дізнається про чорних оперативників, що охороняють ядерну боєголовку. Шепард знешкоджує заряд, вбиває всіх з підрозділу Black Ops і дізнається від охоронця, що під землею діється щось дивне. Там він бачить, як спрайти летять у фіолетовий портал, з якого виринає генерал Черв'як, головна істота Ікс-раси, здатна поглинати ресурси Землі. Шепард перемагає черв'яка в жорстокому бою, закриває портал і бачить зелений спалах. Він опиняється на борту вертольота «Оспрей», де перед ним знову постає Джимен. Той каже, що бачить у Шепарді себе в молодості. У цей момент відбувається вибух ядерної боєголовки. Світ завмер. Шепард втрачає свідомість. Події Blue Shift відбуваються паралельно з оригінальною Half-Life. Тільки тепер ми бачимо історію зсередини Чорної Мези очима звичайного охоронця Барні Колхуна.
Барні – це той самий охоронець, який у жартівливому парі програв Гордону Фрімену, залазячи у вентиляцію за ключем до кабінету Кляйнера. Зранку він прибуває на роботу в тій самій вагонетці, що й Фрімен, тільки раніше. Він першим помічає дивні збої в системах, а коли спускається з двома вченими у шахту ліфтом, починається каскадний резонанс. Ліфт падає, виживає лише Барні, і з цього моменту він сам за себе. Барні, як і Фрімен, намагається вибратись на поверхню. Один із вмираючих вчених каже, що є спосіб втекти, потрібно знайти доктора Розенберга. Колхун пробивається до залізничного депо, бореться з морпіхами, але потрапляє в пастку. Його замикають у вагоні разом з Розенбергом. Учені розповідають, що є забута лабораторія телепортацій, і саме вона дає шанс на втечу. Але її потрібно відремонтувати. Барні – єдиний, хто може виконати небезпечну роботу. Вирушити в Зен на покинутий польовий табір, перезапустити підсистеми телепортацій, дістати резервні батареї, відбити атаку морпіхів, які вийшли на слід лабораторії. Під час чергового телепорта Барні випадково опиняється у підсобці. Звідси бачить, як два морпіхи тягнуть непритомного Фрімена до сміттєпресу. Але завадити він не встигає. Телепорт скидає його до Розенберга. Учені встигають активувати портал до гаража, де на них чекає службовий джип. Барні прикриває втечу, стрибає в телепорт в останній момент, і йому вдається вирватись з чорної мези. Таким чином, три герої, три долі. Гордон Фрімен стає пішкою в грі уряду і Джимена, але стає легендою. Адріан Шепард зупиняє загрозу, але зникає внаслідок втручання вищих сил. Барні Колхун – єдиний, кому вдалося втекти на власних умовах. І всі троє стали частиною однієї катастрофи – каскадного резонансу, який запустив ланцюг подій, що змінив усе. Якщо вам сподобався переказ усієї сюжетної лінії Half-Life, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. А в коментарях напишіть, за кого вам сподобалось грати найбільше. До зустрічі в наступному відео. І пам'ятайте, правильна людина в неправильному місці може змінити весь світ.